Пожежі в екосистемах, проведення Ен Ем Те та розвиток туризму на Прикарпатті. Такі питання обговорювали обласні чиновники на черговій нараді. Більше в наступному сюжеті.
В Івано-Франківській області більшість закладів освіти відновили очне навчання. Втім, ще двадцять дитячих садків на карантині.
Найбільше закрито садочків у Печеніжинській та Рогатинській громадах. Там не працюють по шість закладів. І ще п'ять не працює закладів у Веретинській територіальній громаді. Також хочу наголосити, що відтепер рішення про форму навчання приймають на місцях засновники закладів освіти, враховуючи стан захворюваності.
А для старшокласників стартувала реєстрація на участь в національному мультипредметному тесті. Як і в попередні роки, вступники повинні показати свої знання з трьох предметів – українська мова, математика та історія. Четверта ж дисципліна на вибір.
Приблизно дві з половиною тисячі жителів Івано-Франківської області створили персональні кабінети, а ми вже зареєстрували тисячу триста людей з Івано-Франківської області. Це школярі і випускники минулих років. З чотирнадцятого травня, три суботи у травні починаються перші тестування, це буде для випускників минулих років, тому що школярі здобувають освіту ще. І з першого червня почнемо тестування вже цьогорічних випускників.
А далі посадовці обговорили проблеми в екосистемі Прикарпаття. З початку року в області зареєстрували більше тисячі пожеж сухої трави на відкритих територіях. Вигоріло більше ста десяти гектарів землі та двадцять вісім гектарів лісу. І все це через дії звичайних прикарпатців.
Вдумайтесь і порахуйте, скільки витрачається ресурсу, державного ресурсу, який можна було б направити на дрони, на обороноздатність наших підрозділів, а не витрачати тут на гасіння пожеж, які тягнуть за собою великі катастрофічні наслідки. За одну добу на вчорашній день було тільки витрачено до двох тонн паливно-мастильних матеріалів. Було задіяно більше шістсот чоловік особового складу підрозділів Де Ес Ен Ес. Більше ста одиниць техніки працювало.
Цьогоріч уже шістдесят сім паліїв сухої рослинності притягнули до адміністративної відповідальності.
Через масштабні пожежі в екосистемах на Прикарпатті вже загинуло чотири людини, одна травмована. Я хочу наголосити, що самоспалювання трави – це небезпечно, перш за все, для життя і здоров'я людей та, звісно, що довкілля.
А далі до теми туризму. За словами посадовців, за минулий рік Прикарпаття відвідали два з половиною мільйони людей, а туристичний збір склав більше тридцяти трьох мільйонів гривень.